3 кілометри до кордону з Росією, село Гоптівка. Саме через одноіменний пункт пропуску в Україну зайшли колони загарбників та рушили у напрямку Харкова. Території перебували під окупацією 7 місяців. Рашисти розташувалися в будинках місцевих. На території агропідприємства оселилися осетини.
А он, бачите, он написано «Добро пожаловать, Чорна рота Z». Тут жили осетини. Осетини жили. Вони тут влаштували, он в мене є, це був охоронний вагончик, вони з нього зробили лазню собі. Так, можете там зайти, подивитися всередині. І отут жили вони.
Після себе непрохані гості залишили руйнації та сморід. Власник сільгосппідприємства періодично навідується в колишню майстерню, де ремонтували техніку. Не залишилося нічого – ні машин, ні обладнання.
Взагалі, якщо брати всю техніку, взагалі було десь 40-45 одиниць, ну, вкрали десь 35.
Збиток за час простою підприємства, за підрахунками аграріїв, складає понад 50 мільйонів гривень.
У нас були під врожай 2022 року засіяно близько 400 гектарів озимої пшениці, але, ну, як всім відомо, ми їх не змогли зібрати, вони так в полі і померли.
На полі замість пшениці вже другий рік колоситься метровий бур'ян. І хоча окупантів з української землі вигнали, обробляти її поки що немає можливості.
Із-за того, що ми дуже близько знаходимося до державного кордону, постійно йдуть обстріли як по населеному пункту, так і в околицях. Тому працювати дуже небезпечно, ну ніхто просто не буде наражати людей. Тут є все, поля поміновані, багато уламків від реактивних систем залпового вогню, від артилерійських снарядів, ну все. Ми взагалі, ну і місцеві мешканці, які тут лишились, і люди, які просто приїжджають, ми не ходимо по польових дорогах, на поля не заходимо, бо це дуже небезпечно.
Сьогодні у Гоптівці та трьох сусідніх селах живе 68 людей. Світла, газу, води та опалення немає нічого. Родини з дітьми не повертаються. Вік тих, хто залишається, від 55 років.
Але ми живемо, все добре, все прекрасно. Нам допомагають влада. Ось Starlink нам надали 2 рази на тиждень. Ми виходимо на зв'язок, інтернет, і зараз він працює. Понеділок і п'ятниця, люди спілкуються. Генератори п'ятихатки, БАМ є така організація, нам надала, і Дергачівська міська рада, то є, трошки підзаряджаємо телефони, акумулятори людям заряджають. От. Ну так, Вода є, одна криничка є у нас і родник є. Ми тут, ну, родник далеко, правда, ходити, а криничка тут хата згоріла, господарі уїхали, то ми ходимо туди, так, знаєте, вручную набираємо водичку, більше води взяти ніде. Дощової багато води, так що це є.
В Гоптівці та сусідніх селах немає жодної хати, яку б не зачепило під час обстрілів.
Майже у всіх немає такої, щоб хати, щоб вціліла і все була як лялечка. Вікна вибиті у нас на 99,9% в селі, дахи пошкоджені. Ну, таких, що дуже постраждалі хати, зовсім згоріли. Це, ну, три чоловіки таких, ну, з три сім'ї, будемо так казати. Це зруйновані все, зруйновані. А так ще є стіни, ще є трохи даху, ще є щось таке. Люди збирають, розбирають і знову складають. Тобто рук ніхто не складає. Городи тримаємо, худобу якусь тримаємо, там хто птахів, хто поросяток, хто корів тримають люди.
Знеструмленими залишаються Проходи, Токарівка, Дементіївка. Зараз енергетики працюють у Руській Лозовій.
Як тільки заживлять Руську, піднімуть електроподстанції, зразу перейдуть вже до тих населених пунктів по відновленню от саме критичної інфраструктури. Це водопостачання, електропостачання, газопостачання. А щодо відновлення пошкодженого майна, силами сьогодні волонтерів, місцевих мешканців, ми надаємо туди будівельні матеріали для тих людей, які мають часткове руйнування своїх приватних домівок. Надаємо будівельні матеріали, накриваємо дахи там, тентами або профнастілом, надаємо людям допомогу у пластикових вікнах для того, щоб вони могли остеклити до зими свої будинки. А на масову таку відбудову їхніх населених пунктів поки говорити зарано, бо, на жаль, ворог ще туди здійснює обстріли.
Гуманітарної катастрофи в населених пунктах немає, каже Задоренко. Ліками та продуктами люди забезпечені.
Була потім, коли.